Сьогодні я буду готувати супер легку вечерю. Листочки бурячка добре мию два-три рази у холодній воді. Мілко нарізаний часник, вливаю олію та обжарую. Кидаю листочки буряка у сковорідку та жару на середньому вогні. Обжарюємо листочки буряка до повного випарювання рідини. Солимо за смаком, лимонний сік, перець. Усе перемішую та додаю до майже готових листочків буряка свіжі яйця, солю, перчу, залишаю під кришкою до готовності. Приємного апетиту!